Друзі, всім привіт, радий вас бачити на нашому каналі. І знову у нас на прикладі сьогодні буде iPad, який заблокований на iCloud. Людина нам його надіслала новою поштою. Номер моделі A1567, це iPad Air 2. І сьогодні ми будемо його розблоковувати від iCloud, який людина забула. Тобто в людини він довго лежав і доступ до iCloud загубився. Тому, власне, ми нічого не можемо з ним зробити в домашніх умовах, окрім як просто намагатись активовувати і мати проблеми з входом. Тобто Apple ID і пароля ми не знаємо, і зайти в меню ми не можемо. І сьогодні в цьому відео ми вам продемонструємо це як приклад, що наша послуга дійсно працює. Від iCloud можна відв'язати iPad. У кого така проблема, звертайтесь, номер телефону ось тут в нижньому лівому куті. Ну а ми приступаємо, поїхали. Так, ну власне, друзі, все готово, і планшет зараз поїде до власника. Планшет розблокований. Якщо у вас така сама проблема, звертайтесь, номер ось тут, Viber, WhatsApp, Telegram, пишіть, дзвоніть. Дякуємо за перегляд, до зустрічі.